Можна я гляну, я перший раз відкриваю, виглядає.
Гербову печатку суду. Будь ласка, вона точно така ж, як печатка прокуратури.
Значить, так, це треба буде написати декану іншим, що е, гуляє десь. У вас є печатка із ідентифікаційним кодом, це я точно знаю. Так? Я це. Але це не, не приклад і нічого не може для суду мати наперед зазначеної сили. Ми, е, я прошу е, суд е, дати мені можливість або самому оголосити е, е, учасників е, е, норм Ц П К, е, чим посвідчується е, е, довіреності осіб, представників.
Давайте подивимось. Давайте. У нас тут сорок.
Хто може бути учасником
Посвідчують повноваження довіреності юридичної особи або документами, що посвідчують службове становище і повноваження лікарів.
юридичної особи
Або документами, що посвідчують службове становище.
у юридичній особі?
Правда? В юридичній особі.
Да. Ну,
Так я вам кажу, місцева прокуратура не є юридичною особою. Ви самі знаєте, що...
ну так не, не може ж бути тоді така довіреність.
Чому не може бути така довіреність?
Ну, хто тоді е, прокурор у цьому?
Ну, я вам минулого засідання роз'яснював, що позови пред'являються до фізичних осіб та юридичних осіб. Місцева прокуратура не є юридичною особою. Ви самі чудово знаєте і саме про це зазначаєте, про те, що юридичною особою є прокуратура Дніпропетровської області. Чому ви не звертаєтесь до неї з позовом? Ви маєте право звернутися за своїм місцем реєстрації.
Я ще раз. Я ще раз. Я е, е, маю право пред'являти до е, позов до е, фізичних осіб, до юридичних осіб та до держави або органів місцевого самоврядування. Це написано у е, в цивільному кодексі. Так? Я пред'являю позов до держави, е, яку представляє прокуратура. Прокуратура, згідно Конституції і закону про прокуратуру, становить єдину систему, яка самостійно е, визначає свої структурні підрозділи.
Ви зазначаєте не державу відповідачем, а Криворізьку місцеву прокуратуру номер один. Ви просили замінити неналежного відповідача прокуратуру міста Кривого Рогу на, на вашу думку, належного прокуратуру номер один.
Так, так, так. Да, вона представляє е, прокуратуру у даному е, районі. Я проживаю у...
Так, ну ви подаєте не до держави позов, а до прокуратури.
До...
Правильно? Ви ж самі, ви ж самі зазначаєте про це.
Ну, ваша честь. Я не можу зрозуміти суд. Значить, у нас є в даному випадку прокуратура номер, називається Криворізька місцева прокуратура. Місцева. Це структурний підрозділ прокуратури.
У нас чітко визначено, що таке е, прокуратура. Прокуратуру представляють по адмінсистемі генеральний прокурор, заступники генерального прокурора, значить, прокурори районів, прокурори області і інше. В даному випадку, значить, прокуратуру е, е, представляє е, Криворізька місцева прокуратура номер один. Але довіреність може видати. Я не кажу, що е, неналежна відповідальність прокурора, але довіреність може видати згідно Ц П К лише юридична особа. Або, якщо би е, своїм посвідченням прийшов прокурор місцевої прокуратури номер один, він внесений на сайті, я б не заявляв би ніяк. Прокурор міс...
Так він є прокурором.
Ні, вибачай, я називаю керівника прокуратури, так і на, на, написано. У нас є сайт, ми можемо зробити запит. Значить, у нас є сайт е, і чітко визначено особу, яка має право представляти е, прокуратуру номер три. Значить,
Хто, на вашу думку, повинен представляти прокуратуру?
ну, я е, правильно називаю Кривенко у нас е, прокурор. Значить, на мою